Яйцями звякнулись.
Дзень-зелень, дзень-зелень, чути звідусіль.
<clears throat>
They look like balls. Balls of steel.
А, чо так засліпило?
Balls of steel.
What the fuck?
А! Боже, бідолага вилізла.
Летить! Летить там! Невидимка срата! Мене вбив Макс.
Вибач, дідусь.
<laughs> Киньте мене, будь ласка.
Я стріляв по невидимці.
Дякую. Та чо вони лізуть і лізуть? Come on.
А, дракон.
Я вбив дракона!
Дракон! Дракон!
Ти вбив дракона?
А, ні, я впав на нього, і він. Я пролетів, короче, крізь нього.
Йобот, йобот, йобот падає.
Я думав, я його вбив.
Ні, він трохи живучіший.
Йому крила, крила, головне по крилам, обстрілюйте крила, щоб це більше падав.
Угу.
Тут щось лізе під землею.
Та, земля дрижить.
Офігенно, боже, як це класно!
Я виліз.
І так було складно, тепер пісець просто. Ще один лізе під землею, кусок говна.
Я дракон.
Полетів, сховався.
Я газу кинув, Макс, не підбігай туди.
Летить, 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 бачу дракона.
Йо, пересете,
Bury that little
Все, опять сховався.
what the fuck is going on?
piece of cake.
Тут якийсь новий чарджер!
Він десь там літає. Та.
Так.
Це той, що закопується.
Мене. То дайте хоч щось кину! У, літак! Ой, літак, хуйня ця! Скайрім, Скайрім!
Довакінь.
Невидимка! Срата. Хто буде.
There it is. Вона там літає з ракетників б'ється, хай воює. Як файно дракончик впав, мені подобається. Попередній маю на увазі.
Угу.
О, я по ньому попав, і він втікає, офігеть.
Такий лежить.
Well, о, здох. Здох, здох.
Все.
О, який гарний.
Та, вони не дуже живучі, але дуже красиво.
О, куди пропав?
Шнітель annihilated.
В мене бабсик цей таких от вночі ловить на балконі, коли світло включене.
Маєш потужного кота.
Маю потужного кота.
Ау! Killed by Limpus. Фу, я так вмію?
Ой, воно вискочило прямо з-під землі і вбило мене. О, воно затягнуло мене в свою норку прекрасну. О, як це мило. О. Макс, подивись сюди, будь ласка. О, вони зіткнулися в польоті.
Вони впрізлися в воно. Де?
Імпейлер тут найбільше харить. Та вот, стоїть, маркнув. О, що я стріляв?
<laughs>
Там якась невидима стіна, Макс, не стріляй. <laughs>
Мертвий, ні?
Убив, убив.
Я думав, це типу він пошкоджений такий.
Бляха, муха, боже, апдейтіть цю гру такими от масштабами далі. Це.
Макс, Макс, обернись, обернись, ззаді жуки повзуть.
Бачу.
Бля, це просто топ.
Боже, наскільки це красиво.
Ти на роботі супроводжуєш.
А вони нічого не можуть зробити? О, літун.
Вони можуть, в тому то і суть, що треба захистити машину.
А, то чекай, я тоді вилізу, може. Блін, я не можу пушку опустити. Що таке? Все?
Все, вбив, вбив.
Easy. О, я знайшов траву з цього, з Horizon.
Ну-ка, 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 скажи, що докину, скажи, що докину. Я не докину.
Бляха.
Скажи, що попав? Попав? Да! Він тепер бенгальський вогник літучий. Є!
О, боже, як же ж це красиво!
Так, бляха. We have a problem, я не можу вилізти.
Боже, це просто кайф.
Машина зависока.
Є.
Я збили!
Мене вбили, киньте мене, будь ласка.
Костюми, стільки зараз костюм пережив.
О, все, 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 відходьте, машина зараз буде все.
А відходити що?
Відходь, відходь від машини, вона зараз їбане.
О, ти побачиш, ми зробили свою місію, машини більше не потрібно.
Ага.
Патрони маєш, дідусь?
Маю. Ага, і вона підривається. Окей, прикольно.
Будемо зараз зачищати печери.
Окей. Ти отут.
Все, патрони кінчились.
Де флешка? Сідай в мого. Сідай в мого. Я поняв, дід. Ну то вилазь.
Біжимо до екстракшну.
Ох, як взірвало його, бідного. Ріца пупільку я взяв. Прямо в голову мав вистрелити, але чиясь кончена ця не.
Сука, я от гарпуном зараз попав там червоненьким мах. Оте зараз десь, от, ти стоїш, отут я був. Вон мої манатки лежать, до речі. Я отут стояв. Дивно, що не зачепили. О, як газово зараз фігалить, файно. Ух.
Я просто гранату туди кинув. І ще одну.
Хорош, все в диму. Ніби не переділи.
У, кусочок впав. Прикольно. А.
Та пиздець, кайф.
Ох, як добре ця турелька. А-а-а!
Мене Ден вбив.
Де мій рюкзак? Віддай, де мій рюкзак?
У! На! У! Притримав Макса. Щоб він не ізнасилував
За що?
Я її чуть не втащив.
невидимку.
Я на неї набіг, блядь, готовий там пісюном по губах, сука.
І ще одна, три невидимки.
І ще одна.
Угу.
Заради безпеки невидимки, не підпускайте їх до мене.
Я тут, я тут, я тут, я готовий рятувати.
Йой, суку, господи.
За що, за що? Я тебе прикривав!
Скотина, я чуть від того вогню не вмер. Та йоп твою мать, та не треба мене прикривати.
Я прикриваю тебе! Чого ти?
<laughs> Сука. Я стою, відстрілююсь нормально, тут на, обосрав тебе всім вогнем.
<laughs> Чому?
Ой.
Я прикривав!
На.
Я тебе...
На.
Я тебе...
<laughs> Я тебе.
<laughs> Ззаду, дідуську, ззаду.
Та йопересете.
Забігай, де гніти, активовуй мінінюку і бігай, бігай звідти. Забігай.
Підтримую, підтримую, забігай, кидай тут бомбу.
Тут пиздець.
О, я вже. Да, я вже не вийду. Але я міні-нюку кинув, так що тікайте.
А ну то і тебе.
Thank you, kind sir.
Не так багато, але.
Майже всі.
Офігеть, як воно аж туди дострибало.
А!
Вон він.
Так, тут місце, я так поняв, вже розвалили, так? Бля, шкода.
Я в нього попав.
Я не знаю, чи попав, але було красиво дуже. У! Фіга собі. Ну і як я маю пройти до вас?
I'm doing my best, I'm doing my best.
Тут цвинтар цей наробили.
Обійти! Фу!
А що цей котиться? Куди він котиться?
They see me ru.
<laughs>
They hate it.
У, добрий день.
Мене жук топить! Мене топить жук, я ще такого не бачив.
Взяв тебе маленькими жучими ручками в воду, ти.
<laughs> Іменно. Да, пиздец. Я ще такого не бачив. Вони прогресують, чи деградують, чи еволюціонують, я не знаю.
Чекай, хто тут тільки що жучим вогнем стріляв? В діда.
Десь там дракон.
Ну, дракон.
Або це в діда він щось гостре їв, буває і таке.
А, дід на зоні вже.
Ух, побігу.
Впав.
Бо то у башні там і поставив цього.
Так, той здох.
Та скільки вас, блядь, там вообще стоїть? Я вже, блядь,
Ну, то там
Так,
30 напалив.
башбрідж.
я поняв, я вернуся, йду позабираю семпли, бо тут дуже багато семплів.
Я вмер. I'm dead.
Полишалось.
Я за тебе відімщу.
And I'm died. Дякую, дідучко. Йобну їх так, щоб аж, сука, їхні ці предки приходили.
Вон, дивись.
Там, де був салют, там дідусько.
Тут титани є? Скажіть, будь ласка, чого я тут мочусь?
Бо ти потужний.
Бо в мене НРС? Ні, чого я тут валюся з тими жуками? Макс, я тут взагалі-то твою справу закінчую, а яку я не знаю.
Ти валишся в ім'я демократії.
Його до яєць. Тобі до яєць треба йти.
Я валюся в ім'я Макса.
А так та. Ти розповсюджуєш демократично.
Тут Макс, то тут їх до хрена!
Дивись, вбивай їх, а далі розберемося. Слухайте, я забув, що воно тут морозиво лежить. Воно вже трошки вже, воно вже тече, не лежить. Іду перелью його, <laughs> зарію.
Бо ти такий горячий?
<laughs> Ні, бо в мене пам'ять хуйова.
Ну, ні, мене зацикали. Макс, де ти є?
Я зайнятий, мию посуд, щоб сюди перелить морозиво. Ща вернусь. <laughs> А що як під воду?
Скотіна.
Я не поняв, що під воду?
Там під поломаним мостом семпли.
А що вони там?
Їх туди занесли.
От я теж запитуюсь.
Я не знав, що вони там.
А ні, чекай, там, бляха, лежить дуже цікава пушечка, якою ход.
Блять, ви що, жартуєте чи що?
Та ні.
Якого хріна? Як це сталося?
Ці панцирні, блядь, чарджери, вони такі живучі, що ну.
Бляха, ці семпли взагалі десь в камінь забились.
Дідо, ти тільки не кажи, що я туди дарма йду.
Можливо. Зараз будемо бачити.
Я від тебе, дідочко, побільше конкретно.
Майже. У-у-у. Та, ти сюди дарма йдеш. Так, і там ще гніздечко було по дорозі. Ну як то я хочу взяти? Ой-ой-ой, як його там. <laughs>
Нема.
Та Макс!
Що?
Скотина ти, блін!
Що? Що? За що?
Бісиш!
Що? За що? За що це було?
Я в нього цілюсь квазаром, вже прицілився. Такий файний, такий точний Макс тут такий мені вибігає в той. В приціл.
Так я не бачу, сказав би, типа, сказав би, що він твій.
Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня.
Телефон, ти це його, I hate you.
Чому?
Він зламав крісло. Ня.
Поможіть, будь ласка, в мене вже патронів нема, тут трошки є.
Ні, так ти на іншому краю карти.
Та як на іншому? Ви тільки що тут були? А, ви.
Карта невелика.
Макс був.
Ага, ага. Пожалів тепер, що ти мене оце вбив?
Що, абсолютно ні.
О, патрони я знайшов, патрони, я знайшов патрони, я знайшов медальки, я знайшов стільки всього.
Хе-хе, я підпалив чарджера.
Біжу до тебе, дідик.
Я теж біжу до тебе, діду.
Зараз дід прийде, ми скажемо, та вже не треба.
Не вмерти би.
<laughs>
Та, в общем, якщо я зараз. Сука, ти кончена, блядь, ти перезарядиш ту херню колись.
Під кінець місії я з нормальною зброєю. Та!
Койота знайшов.
Та. З вогнеметом тут страждать це пиздець.
Та якого милого? Та звідки ви взялися?
Дід, що ж ти не кажеш, що тут такий пиздець?
А я не поняв, коли він стався. Я ніби стріляю, тут оп-оп-оп, і вас до хренас. І я такий, що делать? А потім ти такий кажеш, а чого ж ти не кажеш? А я хзи.
Так, час закінчується, я йду викличу цей.
What can I do?
Давай.
Extraction.
Мінус один. Давай, давай, турелька другого нагнітай. Ай, та не мене. Ну, от що я втикнувся знов.
Біжи до мого трупа, там лежить рюкзачок, який тобі дасть пару очок. <laughs>
I'm on my way. Ніхуя, ти там вмер далеко. А ні, на місце. Ти там просто кілька раз вмирав, походу.
Так. Ось він, походу, так? Так.
Ох.
Ресапоплись. Прям ресапоплись ще п'ятьоньку нажми.
Ой. Ні-ні.
Тебе тільки ще одна аптечка, ще щоб.
Хоча.
Все.
Та я думав, щоб дід взяв, щоб мені ще в рюкзак закинуло, але ладно.
Їбав.
Що? О, да нацикав.
Congratulations.
Do you feel bonito?
I feel bonito, but it's enough for now.